Чому важливо пацієнту прислухатися до естетичної думки пластичного хірурга?
Це обличчя, певні параметри, які необхідно враховувати. Е, На консультації, знову ж таки, пацієнтка е, може прийти і сказати: я хочу зробити там певні, певні, певні е, пластичні операції для того, щоб досягти такого-такого результату. Але індивідуальні анатомічні властивості не дадуть змогу цього зробити. І саме хірург, коли він бачить це обличчя, аналізує ці параметри, він тоді пояснює, чому можна, наприклад, зробити те або інше втручання для досягнення цього результату, або необхідно, наприклад, з іншим спеціалістом вирішувати це питання.
Що не може бути альтернативою при показах до фейсліфтингу?
Якраз філери. Чомусь пацієнти вважають, що чим більше буде філеру, так, в області там, скронь і, і, і в області, в щічних областях, то це якимось чином підтягне шкіру. Але знову ж таки філери тягнуть на себе воду, знову ж таки це плюс набряк, тобто повернення штучне за рахунок косметології цих об'ємів – це ніяка не альтернатива підтяжці обличчя.